Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. На вулиці у нас дощить, погодка принесла нам трішечки дощику і ось такої пасмурної днини. Гуси і качки наші сидять закриті, тому що нарешті я вже тут догородив їм сітку. Так як я й казав, що ось тут має бути в них перегорожено. Тут іще один стовпчик і буде відкриватися, щоб заходити і виходити до них. А вони будуть там уже собі знаходитися за сіткою, щоб не ходити уже по ось цій всій території. Але тут також ще треба загороджувати, розгороджувати, тому що тут будуть жити ось ті гуси. Курей якось потрібно навчити, що їм треба знаходитися ось тут. Ті кури, які з самого початку і переходили сюди на садок до гусей їсти, то їм взагалі все нормально, проблем ніяких в них немає, вони звідси нікуди й не виходять. А ті кури, які скрізь ходили, лазили, гуляли по всій території двору, то для них сітка як щось страшне тут стоїть. Хоча місця в них там достатньо і навіть дуже достатньо. Там ще можна розгороджувати ще наполовину, щоб кури були взагалі собі окремо. І ще ось так можна в них розгородити. Місце там їм дозволяє. Ну і ще є ціла територія величезна городу, який також можна загородити і зробити тут вільний вигул, поробити в сітці фіртки, для того, щоб з кожного вольєру можна було відкривати і щоб птиця по черзі собі гуляла. Там один день одні гуляють, інший день інші гуляють. Але поки, поки цього ніхто робити не буде. Це просто такі фантазії. Поки раду треба дати тому, що є. У гусей тут уже тихий час, вони вже понаїдалися, понапивалися і тихенько собі сидять.
Гусачок тут як в гаремі. Сім гусок і один красень. Ще трішки і вже прийдеться ділити цих всіх красенів і красунь, щоб вони могли вже створювати собі свої сім'ї і привикати один до одного. Так якось тут у нас є два гусаки. Один гусак буде жити з моїми гусочками, інший гусак має залишитися з тими гусочками, які приїхали. У них буде сім'я. По качурах також треба робити перетасування, тому що їх забагато. Дзвонять, запитують, але брати ніхто не хоче. Всі чекають, що має бути колись дешевше. А як воно має бути дешевше, якщо ціни на зерно космос, а треба продати дешевше? Хоча ціна тримається вже декілька років одна й та сама. Да, каштанчик? Каже, покажи мене. Покажи, який я красунчик. Да. Красунчик. Ще є красунька. Красунька такої погоди на вулицю не виходить. Вона боїться замазати свої лапки. А каштанчикові байдуже. Каштанчик іде перевіряти, що тут робиться на господарстві. Да? Я вже тебе показав, всі тебе вже побачили, ти вже зі всіма привітався, да? Ти хороший, щоб хороший, ти мій хороший. Да, ти красунчик мій, красунчик. Ти моя красотуня. Що ти про всіх розказуєш, а про мене ні? Який я хороший, ти дуже хороший. Ти тут ходиш, помагаєш, перевіряєш, чи всі на місці. Да? Молодець. До дощу іще додався вітер сильний. І, напевно, вже ось ця погода принесе вже холод, якого ще не дуже хочеться. В минулому році, можна сказати, зими практично і не було. Було там декілька тижнів заморозків, мінус вісім, мінус десять. А потім знову все було тепло. З такою зимою, звичайно, добре. А попередній рік то зима була дуже холодна і дуже багато було снігу насипано.
Вчора кіна не було, тому що в нас не було практично цілий день світла. І погода була ще, напевно, гірша, ніж сьогодні. Воно якесь було темне, тускле, захмарене, поки на роботу, поки з роботи і дня вже не стало. Тому і не було коли його знімати. А потім не було світла ввечері, також не було як знімати. А немає світла, то немає нормального інтернету і зв'язку, і якось так. Так що всі живі, всі здорові, всі наїлись, всі напилися, всі відпочивають. Ідемо ще з каштанчиком дамо їсти на тій стороні. І можна збиратися до роботи. Кури пішли доїдати те, що не доїли гуси. Залишилось, бачу, розкидали кукурудзу. Понажиралися вже. Не понаїдалися, вже понажиралися. Гусак іде. Гусак іде, напевно, купатися. Вони тут собі відпочивали тихенько, а ми прийшли з каштанчиком, їх потривожили. Гуси пішли пастися, так їм немає як іти пастися, бо на город не відкрито і самих їх на город не пустиш, тому що сусідські ще є городи. А качкам байдуже, качки собі понаїдалися і сидять ось такі кораблі. Ще треба вибрати собі декілька, залишити. Вони всі гарні, всі великі. З качками вже паруються, молоді качки вже починають нестися. Ще якби була тепла зима, то можна садити качок на яйця. Іди сюди. Або інкубувати. Оп.
Так. Це вже гуси з качками тут наробили таких справ. Добре, що тут позагрібали трішки, то не так його багато тут накидано після дощу. І ще залишається оцей срач. Срачельник такий, що просто капець. Ось цю грушку я собі хожу і думаю, її треба, скоріш за все, зрізати. По-перше, тут зовсім малесенькі груші, якщо вони на ній і є. А по-друге, що вона вже дуже, дуже стара і дуже величезна. Але щоб таку грушку зрізати, це треба наймати людину, яка займається спилюванням дерев. І коштувати воно буде немало, щоб її спиляти і розпиляти. Ну, це все треба самому попідчищати, взяти пилку і позрізати ось ті дикі дерева всі. Іди. Все перевірив всіх. Ще ось такий виходить закинутий клаптик землі. Треба тут все вигребти, поприбирати і зробити тут порядок. Тут ще досить великий той клапоть землі, але порядки тут треба поробити. Що ще є біля чого лазити? Оп. Тут уже також загорожено, сітка натягнута, і вже можна залазити сюди. Довикопувати ось цю дерезу і облагорожувати якось оцей клаптик землі. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!